Як будуть розвиватись наші стосунки протягом трьох місяців. Якщо ви хочете загадати якийсь інакший термін, це може бути місяць, може бути максимум півроку. Загадуйте, як будуть розвиватись ваші стосунки протягом цього терміну, який ви загадали. Отже, спочатку ми подивимося, в яких енергіях ви знаходитеся. Ви будете імператрицею, ваш мужчина буде імператором. І зараз з колоди ми будемо шукати, коли ж вийде наша імператриця або імператор. І таким чином ми подивимося, що відбувається саме зараз. Імператриця, от Боже, як швиденько вийшла. Імператриця, так, в нас вийшла швиденько, тепер шукаємо імператора. Ну, що я вже можу сказати, моя прекрасна, що, звичайно, стан твій міг би бути і кращим. А, імператриця перебуває в страхах, розчаруваннях, не знає, куди себе діти, в тривожності. Щось не так сталося, як їй хотілося. Ось в чому перебуває наша імператриця. Ой, а наш імператор, звісно, такий цікавий мужчина. Значить, вас мужчина ваш якось <clears throat> розчарував дуже сильно. Е, можливо, це навіть і не його вина, а ви розчаровані саме через свої якісь очікування. Знаєте, очікування – це те, що е, вбиває нас і вбиває дуже часто наші стосунки, тому що е, ми не можемо побачити е, реальність такою, як вона є, е, через те, що у нас є якийсь свій план, незалежний від е, вищих сил. Е, ось, і ми, знаєте, як такі маленькі дітки, хочемо і вимагаємо, щоб було все ось так, як є, і все. Знову ж таки, це не означає, що ми зараз кладемо всю тільки провину на вас. Ні, так не є. Просто ви розчаровані, але Таро не показують, що ви розчаровані саме через те, що з вами якось вчинили. Це швидше ваші якісь самообман. Тому що імператор у нас знаходиться зовсім в інших енергіях. І він взагалі-то дуже, дуже направлена його енергія на те, щоб працювати, заробляти, досягати, відточувати свою майстерність. І взагалі він дивиться в майбутнє. Він дивиться в майбутнє і е, бачить те, чого він досяг, Все у нього гаразд. Тобто щось тут швидше відбувається на ваших якихось підсвідомих планах, і тут ключ. Тому що те, що є в підсвідомості, ми часто не можемо навіть е, самі це визнати, тому що наш розум туди дуже часто не досягає. І отже, ми подивилися, в яких енергіях і яка ситуація між імператрицею і імператором. Тобто, а ситуація між вами в таких позиціях карт, яка може бути? Це якісь напруга, недомовленість, можливо, навіть сварка, можливо, ви на якийсь період навіть розійшлися. Тупік. Тобто, оце то, що з вашої сторони, точно. Імператор, як це бачить, ну, він зайнятий своїми справами. Він зайнятий своїми справами, і він не сильно хоче в це все заглиблюватися. Він не сильно хоче з цим розбиратися. І зараз важливо, це сигніфікація. Якщо цей розклад вам не підходить і у вас стосунки інші, переходьте до наступного мого відео, де ви зможете вибрати по варіантах або також загальний розклад. Тому що цей розклад чітко і ясно говорить про таку ситуацію. Добре, давайте ми подивимося, що ж вас чекає в найближчий час. Три місяці, шість місяців. Що між вами буде? Дивіться, тут виглядає так, що у вас якісь очікування з фінансової сторони не дуже е, з вашим мужчиною співпадають. І в найближчі три місяці це питання вирішиться. Воно вирішиться насправді само собою. А, Таро говорить про те, що вам не потрібно обговорювати цю фінансову ситуацію, а, чи цю, щось зв'язане з матеріальним. <clears throat> Не знаю. Давайте на банальному рівні, що це може бути? Ну, ваш мужчина, наприклад, не дарує вам подарунки, чи він не платить з вами, або не, не закриває вашу базу.
Ви повинні з ним ділити якісь базові потреби п'ятдесят на п'ятдесят. Або він може, як ви собі вважаєте, давати вам більше, а стільки всього не дає, і ви почуваєте себе дуже розчарованою, тому що для вас насправді це важливо у вашій підсвідомості, можливо, ви так виросли, чи у вашій сім'ї, чи, ну, я не знаю, соцмережі так впливають, що для вас, тобто є якісь речі матеріальні важливі. І це зовсім ні в якому разі не погано. Це те, чого хочете ви, і це те, чого заслуговуєте ви. І суть в тому, що ця ситуація, вона вирішиться. Треба зараз е, сфокусуватись на тому, що якщо вона є, можливо, ви не бачите якоїсь причини, по якійсь, по якій ваш мужчина не дає вам того матеріального, чого вам хочеться. Можливо, елементарно в нього цього немає, і він над цим працює. Можливо, вам здається, а ви перебуваєте в таких трошки підсвідомих затьмареннях, що він би міг, він би міг вам дати більше, але ж ні. Так, він, до речі, досить така цілеспрямована людина. І е, він вміє, е, він такого досить аналітичного розуму, він вміє оцінювати, що в нього є, що в нього немає. І, можливо, знаєте, те, що він зараз не дає, він зможе вам дати потім. Тому що, ну, бувають такі люди, які, е, ніби як здається, та, він не живе на широку ногу, але там щось собі копить, наприклад, або на щось відкладає. Для жінки часом це буває незрозуміло, бо вона хоче якось себе трошки побалувати і бачить там, що, можливо, особливо так, як зараз соцмережі настільки сильно впливають, ой, там комусь ось так, а мені такого немає. Але ваш мужчина, він дуже е, такий е, приземлений в хорошому плані, базовий. І е, дивіться, щоб просто своїми оцими внутрішніми вимаганнями ви можете навіть йому вголос це не проговорювати. Можливо, вголос ви йому не кажете, ой, там, а дай мені, а ти мені не даєш. Може, кажете, але швидше всього ні. Але енергетично ви його напружуєте цим і не даєте займатися його справою. Так ось, відповідь це те, що буде, а буде те, що колесо фортуни розвернеться так, що він дасть вам це все. Тобто заспокійтеся, заспокійтеся. Ви отримаєте те, що ви хочете. От що вам зараз в голову приходить, це ви отримаєте. Питання залишиться в іншому. Коли ви це отримаєте, є варіант, що ви усвідомите, що вам зовсім не це потрібно. Що це матеріальне по факту не має такої великої вартості. І що більше якась душевність і духовність в стосунках між людьми мають значення.
Тому карти вам говорять, зверніть увагу на стан вашого мужчини, зверніть увагу на дружбу, зверніть увагу на ваші стосунки, на те, чим ви займаєтесь кожен день, на ваші спільні ритуали. Якщо ви разом не живете, це можуть бути просто навіть, не знаю, рілси зранку або повідомлення. Зверніть увагу на цінність того, що ви маєте з цим мужчиною. Тому що, отримавши це матеріальне, але не зна-, не взнавши його душу, ви можете просто зависнути, ваші стосунки змож-, можуть зависнути. Тому що цей же ж мужчина теж це все відчуває. Можливо, в нього навіть немає зараз часу думати про це. Що ви там хочете? Квіти, цукерки, діаманти. Він зайнятий, він працює. Але коли він це все зробить, він дасть вам, він не жадний, він не жадний у вас, він все вам дасть. Але він також має розум, має душу, і він також потім може побачити, а яка в нього була партнерка в цій дорозі, на що вона звертала увагу. І знаєте, дівчатка, тут дуже важливо, це не про те, що ми говоримо, не про те, що ми транслюємо, розповідаємо нашим друзям, нашим батькам, собі самим. Це про те, що ми істинно відчуваємо. І тут важливість змінити ставлення до ситуації і побачити в людині людину, душу її, а не те матеріальне, що вона може дати. Тому що в цьому розкладі явно видно, що він дасть і дав би вже. Покладіться на нього. Це земна, стабільна людина. Ось і все. Ось такий розклад у нас сьогодні вийшов. І якщо ви хочете записатись на особистий розклад, я буду дуже вам рада. Контакти під відео. Па-па-па-па!